Козироги, привіт! Настав вже час поговорити про листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Рік так швидко просто перед очима, можна сказати, промайнув, що навіть і не помітили. Листопад в нас місяць, можна сказати, таких дещо затримок, пауз і більше фокус буде йти на перегляд або переробку чогось, бо у нас буде цілих п'ять планет в ретро-русі в листопаді, тому якщо щось буде затримуватись, не дивуйтесь, це скоріше за все ретро-рух е- вам ось це все затримує і не дає просуватися так швидко. Зараз поговоримо, де саме, в яких сферах, в яких секторах буде у вас ретро-рух планет, та, тобто де дійсно можуть бути ці паузи, затримки, а також дванадцятий сектор буде більш, можна так сказати, фокус на дванадцятий сектор в листопаді, тому що багато планет буде якраз у вашому дванадцятому секторі. І починається вже місяць четвертого листопада, коли Марс переходить в ваш дванадцятий сектор і починає вже давати вплив на цей дванадцятий сектор. І Марс якраз дає вам енергію і час на те, щоб зайнятися своєю духовністю, зайнятися своїм внутрішнім я, усамітнитись, присвятити час собі, можна так сказати, підлатати себе, да, внутрішньо, психологічно. Дуже звертайте в цей час дуже на віщі сни і на інтуїцію, бо вони якраз можуть вам під, підказувати щось, да, давати якийсь, можливо, напрям руху, можливо, якийсь правильний вибір, да, якісь, можливо, сигнали, тобто якісь підказки давати вам, як, да, можливо, правильно поступити або якесь рішення правильно прийняти. Також хороший час для очищення від старого, від якихось, можливо, старих страхів, блоків, можливо, з допомогою медитації все це пропрацьовувати, або з спеціалістом, тобто з психотерапевтом, з психологом, да, тобто з кимось пропрацьовувати, да, якісь ваші страхи. Також Марс може давати самокритичність, да, схильність до самокритичності, якогось емоційного вигоряння і підняття під таких, можна сказати, підсвідомих тривог. То це все може вам давати Марс. Далі в нас п'ятого листопада буде відбуватися повний місяць в вашому п'ятому секторі. І повний місяць буде давати висвітлення питань творчості, творчих проєктів, Також по п'ятому сектору це може бути висвітлення питань дітей, можливо, питань виховання дітей, методики виховання дітей, да, можливо, щось буде висвічуватись, можливо, щось треба буде змінювати. А також по п'ятому сектору це ще і романи, якісь стосунки. Зазвичай по п'ятому сектору це короткострокові стосунки, також може бути якесь висвітлення, і навіть по повному місяцю може бути завершення, завершення циклу, тобто, можливо, завершення а, цих стосунків може так бути. А, також ми пам'ятаємо, що по повному місяцю це дуже хороший час для очищення, для позбавлення від усього, що, від усього, чим ви не користуєтесь, від усього, що не приносить вам задоволення, від усього, від усього, що, можливо, вам шкодить, да, там шкідливі звички. Дуже хороший час для того, щоб зробити якийсь ритуал на очищення, для того, щоб внутрішньо також очиститись, помедитувати, також, можливо, прибрати, зробити генеральне прибирання в квартирі, перебрати якісь свої речі, да, позбутися від того, що вам вже не потрібно, бо а, якщо є якась річ, якою ви не користуєтесь, і вона м- лежить у вас вдома, да, припадає пилом, вона не несе жодної енергії, її називають ще мертвою енергією. І чим більше у вас таких речей, чим більше цієї мертвої енергії, да, тобто у вас немає ось цієї циркуляції енергії в вашій оселі, да, в вашому місці, де ви перебуваєте. Тому дуже добре від такого позбуватися. Можна поступово, да, можна речі, якщо вони працюють, можна продати, віддати на благодійність, подарувати. Тобто ви вирішуєте, що з ними робити, але дуже добре якраз очистити це місце для чогось нового, що буде приносити вам задоволення, да, тобто позитивну цю енергію. Обов'язково буду знімати шортс-відео, я взагалі знімаю по всім таким важливим подіям шортс-відео нагадування, що коли відбувається, що ми в ці дні робимо. Тому, якщо ви не підписані, підписуйтесь, тому що ці шортс-відео, скоріше за все, ви пропустите, ви їх не побачите. Ставте дзвіночок, щоб вам одразу було нагадування, що з'явилося нове відео, щоб воно вам вчасно прийшло, це нагадування, щоб ви не пропустили, коли ми що починаємо, да, робити або навпаки не робити. І також ставте лайк цьому відео, будемо просувати з вами україномовний контент.
Далі в нас сьомого листопада Венера переходить у ваш одинадцятий сектор, сектор колег, друзів, кола спілкування. І Венера додасть тут гармонії, затишку, приємного спілкування якогось з вашими колегами, друзями. Також, до речі, по одинадцятому сектору Венера в нас за кохання відповідає. Тут може бути якесь зізнання в коханні, можливо, когось з ваших колег, та, можливо, якісь стосунки на роботі, якийсь службовий роман може бути, навіть так. І по одинадцятому сектору він ще відповідає за реалізацію планів, за ваші мрії, і Венера тут може дати реалізацію, да, якогось плану, особливо якщо це якийсь грошовий план, да, те, що пов'язано з грошима, бо Венера також ще за гроші відповідає, то, можливо, тут буде якраз реалізація, тобто якісь гроші від вашого планування, від вашого плану, від реалізації вашого плану. Далі, восьмого листопада в нас ретро-уран, він все ще знаходиться в ретро-русі, і за рахунок свого ретро-руху він повернувся в попередній знак. Для вас це п'ятий сектор. Пробудить він в е, п'ятому секторі і в ретро-русі по третє лютого дві тисячі двадцять шостого року, е, і потім вже буде переходити в прямий рух і в ваш шостий сектор. До речі, Уран змінив знак в цьому році, і якщо ви ще не бачили відео, я вам скину в описі, подивіться, чого очікувати від Урану, бо він буде в вашому шостому секторі, це сектор роботи, здоров'я, аж по дві тисячі тридцять третій рік приносити якісь зміни. Тут зараз він трішечки ще повернувся, да, в п'ятий сектор, дає час на те, щоб щось доробити, переробити, змінити, а потім вже буде по дві тисячі тридцять третій рік в шостому секторі приносити свої зміни, тому важливо подивитися, чого очікувати від Урану. І поки він в п'ятому секторі, він вам дасть переосмислення питань творчості, творчих проєктів, якщо ви займаєтесь творчістю, да, працюєте, можливо, в творчості, то буде перегляд цих питань. А також це і перегляд питань е, стосунків, да, ось цих романів, до речі, те, що і повний місяць дає по п'ятому сектору якісь висвітлення питань, то тут якраз Уран також дає фокус на цей п'ятий сектор, на ці якісь, можливо, короткострокові, несерйозні романи, можливо, щось будете переосмислювати, переглядати, розуміти, да, там, чи влаштовують вас такі стосунки, чи не влаштовують.
Також, а також ще і питання дітей, також по п'ятому сектору ретро-уран може давати ось цей перегляд питань виховання дітей, можливо, перегляд питань е, творчості дітей також може бути, або якогось хобі дітей. Е, так, а також, можливо, Уран, поки він в ретро-русі, він може давати затримки, затримки, можливо, якраз в якихось творчих проєктах, да, або ем, якісь паузи в ваших стосунках по п'ятому сектору. Можливо, будете паузу брати в стосунках і переосмислювати, да, думати, чи влаштовує вас такі стосунки, чи не влаштовує, чи хочете ви далі продовжувати, чи ні. Далі, дев'ятого листопада в нас Меркурій розвертається в ретро-рух. Він буде в ретро-русі в вашому дванадцятому секторі. По ретро-Меркурію, що ми пам'ятаємо? Ми не купуємо техніку, ми не купуємо нерухомість і ми не купуємо транспорт по ретро-Меркурію. Також краще не починати ніяких нових проєктів, не вкладати гроші в якісь ризикові, да, ем, бізнеси або в якісь, можливо, інвестиції, тобто особливо те, що з'явилося раптово і вам, знаєте, так нав'язують, що давайте швидше-швидше треба вкладати, бо потім не буде, потім, да, цей шанс прогавити, тобто все, що вас ось так буде підштовхувати, підганяти по ретро Меркурію, тим паче не варто цим ризикувати. Також не варто брати кредити в, по ретро-руху Меркурія, не заключати якихось нових договорів, угод, підписувати якісь контракти, трудові контракти, да, на нову роботу також. Тобто все це краще зробити або до, або після. Також ми по ретро Меркурію не робимо ніяких операцій, планових операцій, тобто те, що можна, да, запланувати на якийсь кон-, тобто не те, те, що не, не термінове, да, не раптове, те, що не загрожує вашому життю, здоров'ю, там якісь пластичні операції, да, їх можна перенести, там уколи краси можна перенести. Тобто все, що можна перенести, ми переносимо. Якщо щось раптом критичне трапиться, ви не звертаєте увагу на е, рух планети, да, ви робите, бо це стосується вашого життя і здоров'я, це не відтерміновується і це не відкладається. Також не заключаємо шлюб, до речі, також по ретро Меркурію не заключати шлюб. Робити свято весілля можна, ресторан, церемонія, та все це, фотосесія можна, але саме підписувати свідоцтво про шлюб також або до підписуєте, а потім робите свято, або навпаки спочатку свято, а потім вже підпишете.
І бажано також в дні розвертання Меркурія в ретро-рух, це восьме, дев'яте, десяте листопада, не їхати в ці дні кудись в поїздку. Якщо вже куплені квитки або це відрядження, на яке ви не можете ніяк, да, повпливати і відкласти, то бажано, да, пам'ятати, що в ці дні можуть бути якісь затримки, затримки рейсів, якісь затори. Тобто краще м, заздалегідь виїжджати кудись, да, якщо це рейс, там автобусний рейс або літак, заздалегідь виїжджайте, беріть в запас якийсь час, що якщо щось трапиться, у вас завжди в запасі був цей час. Також перевіряйте всі документи, щоб ви всі все взяли, нічого не забули, тому що також може бути, що щось може губитися, десь поклали, забули, нібито взяли, а потім ні. Тобто все краще перевірити на всяк випадок можна по декілька разів. І також по ретро Меркурію, так як він у вас в дванадцятому секторі, то це може бути перегляд питань вашої духовності і вашої підсвідомості, да, якоїсь, знову ж цієї тиші, усамітнення. Тобто можете якось, знаєте, як більше цього потребувати. Далі в нас одинадцятого листопада Юпітер розвертається в ретро-рух, і це буде відбуватися в вашому сьомому секторі. До речі, Юпітер також перейшов в ваш сьомий сектор, змінив знак в цьому році. Дуже багато планет змінило знак в цьому році. Якщо ви не бачили, я вам все в цьому відео в описі скину посилання, подивіться, тому що багато планет дуже довгостроково будуть приносити вплив на інший сектор, да, на іншу сферу на багато років вперед. Юпітер в сьомому вашому секторі, і він пробуде в сьомому секторі по середину дві тисячі двадцять шостого року, а в ретро-русі він буде по десяте березня двадцять шостого року. І ось цей чотири, да, п'ять місяців Юпітер дає на переосмислення питань партнерства, бо сьомий сектор – це партнерство, як кохання, так і бізнес-партнерство, тобто будете передивлятися, можливо, якісь ваші питання, щось буде змінюватись, ваше бачення, ваше ставлення, можливо, будете переглядати саме вашого бізнес-партнера, чи все вас влаштовує, да, з ним, з співпраця, да, з цим партнером, чи варто продовжувати з ним працювати, можливо, контракт, якась угода завершується з цим бізнес-партнером, чи варто її продовжувати, чи варто, да, далі співпрацювати, можливо, умови якісь будуть змінюватися, тобто все ось це. Також і з приводу кохання так само може, можете передивлятися своє ставлення або взагалі, чи влаштовують вас такі стосунки, чи не влаштовують, чи все йде так, як ви планували, чи все йде так, як ви хочете, і все, що з цим, да, пов'язано з, з коханням і е, бізнесом. А також ретро Юпітер може давати якісь затримки, да, якісь паузи в судових справах, бо сьомий сектор також про судові справи. Вони можуть пере, пере, перекладатися, переноситись, да, там хтось не з'явився, або якісь документи треба доносити, можливо, переробити якісь документи також по ретро-руху може бути перероблення чогось. Е, також, також, до речі, по е, шлюбу можуть перенос, може, може переноситися дата. Тим паче одинадцятого листопада ж у нас буде ретро Меркурій, тому, можливо, будете переносити дату шлюбу. Теж таке може бути. А, та, це може бути ваше рішення, да, а можливо, це буде якраз давати вплив ретро Юпітер. Тобто, можливо, якісь будуть, якась ситуація або якісь причини, через які ви будете переносити. Далі, двадцятого листопада буде відбуватися новий місяць в вашому одинадцятому секторі. По новому місяцю ми пишемо блокноти бажань, також буду шортс-відео знімати з цього приводу. А новий місяць вам дасть якісь нові знайомства, нові, ем, якісь, можливо, нові колеги, нові, нове, не зовсім прям все коло спілкування, або, але якісь нові люди в вашому колі спілкування. Це можуть бути нові друзі, нові колеги, нові якісь контакти. Також по одинадцятому сектору, до речі, це може бути постановка нових цілей. Перед, да, перед собою буде ставити якісь нові цілі. Можливо, ви вже в листопаді будете ставити цілі на дві тисячі двадцять шостий рік. Далі, двадцять другого листопада Сонце переходить в ваш дванадцятий сектор. І Сонце вам додасть тут потребу в цій, в цій тиші, в усамітненні, більше, да, зробити фокус на себе, на своє заспокоєння, на внутрішню гармонію, та, тобто все, що з цією духовністю нашою пов'язано, з нашим внутрішнім я. Також по сонцю, до речі, дуже хороший час для завершення якихось старих справ, які у вас, можливо, є, то пора їх вже завершувати. Також По сонцю це хороший час для духовного очищення, да, це якраз ці медитації, усамітнення, можливо, поїздка в ретрит також може бути, або поїздка, знаєте, в місце сили, якщо у вас є таке, або в місця, ем, в місця ем, вашого дитинства, в місця, де проживали ваші ем, бабусі, дідусі, пращури, да, тобто місця дитинства теж можна, те, та, також можна назвати місцями сили. Або якщо у вас є якесь своє, інше зовсім місце сили, то, можливо, якраз поїхати туди, набратися цієї позитивної енергії. Далі, двадцять восьмого листопада Сатурн виходить вже з ретро-руху в прямий. Нарешті, це вже перша планета, яка виходить в листопаді з ретро-руху, трішки починає вже відпускати. І Сатурн пробуде в прямому русі по тринадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. До речі, Сатурн також змінив знак в цьому році і перейшов у ваш четвертий сектор. Це він за рахунок ретро-руху трішки повернувся в третій. Зараз дає нам час на да, дороблення чогось, налагодження по третьому сектору, а потім аж по дві тисячі двадцять восьмий рік він буде в вашому четвертому секторі. Також вам скину посилання в описі до цього відео, подивіться, чого вам очікувати від Сатурну. І Сатурн дає щось, да, завершити або налагодити. Тобто по третьому сектору це наше найближче оточення, наші брати-сестри, можливо, якщо були якісь конфлікти, сварки, якісь паузи через ретро-рух планети, то тут якраз якесь буде, да, налагодження, якесь примирення з цього приводу. А також третій сектор ще за навчання відповідає, можливо, незавершене навчання, якесь було щось ви не завершили, не доробили, то тут якраз хороший час для того, щоб доробити, завершити це навчання. Ем, і тридцятого листопада Венера переходить в ваш дванадцятий сектор, знову дванадцятий сектор. І Венера тут вам дасть, може дати якісь м, витрати, можливо, на свої, на пропрацювання, да, своїх блоків, ось цих страхів, можливо, це будуть якісь консультації з психотерапевтом, психологом, да, або, можливо, ви поїдете в ретрит, е, трішечки, да, очиститись духовно, або це може бути, знаєте, як більше часу і більше приділяти більше приділяти час будете для свого для гармонії з, з внутрішнім собою, так можна сказати. Тобто, знову ж таки, тут акцент і фокус іде на вашу підсвідомість. Ось такий у вас листопад, козироги. Бажаю вам всього найкращого. Хай ніякі ретропланети не затримують вас. Всього найкращого.